Сьогодні ми з Анею нарешті вирішили знімати другий сезон нашого подкаст-шоу «Акваріум», але все, звісно, пішло не за планом. Варто зазначити, що ми пішли в відпустку, яку витратили на те, щоб закрити свої буденні справи, пов'язані з початком нового навчального року і відвідуванням усяких лікарень. Коротше, не займалися нічим приємним. І ось нарешті ми почали планувати зйомки нового сезону, але, як назло, вони постійно випадали то на ракетні обстріли, то на відключення світла. Тому ми їх все переносили та переносили, і от нарешті ми обрали дату, коли ми мали б знімати їх, як завжди, у мене вдома. Я провела генеральне прибирання, щоб не налякати Аню, яку в принципі цим не налякати, бо що вона про мене не знає, і в мене відключили світло. Тому я зібрала свій рюкзачок і викликала таксі, щоб їхати до Ані. На півдорозі світло вимкнули у неї. Я вже думала зупиняти машину та виходити, але Аня сказала їхати. Вона облаштувала в своїй новій красивенній квартирі для мене міні-студію і приготувала чашечку кави. Слава Богу, в Ані світло повернули швидко, це